Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограв в Майнкрафт в Bedwars, ну або може і в Skywars. Тому присаджуйтесь і дивіться, і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. Тому удачного вам перегляду і просто дивіться.
В першій катці ми попривітствувались з тімейтом і просто чекали нашого золота і серебра, щоб можна було щось купити. До речі, по міні-карті я міг бачити, хто до нас іде, ну і взагалі людей. Зразу забудовуємо ліжко з синьою вовною і чекаємо е, знову ресурсів. До речі, в цей момент на нас напали зелені. Точніше, типу, ми пішли на зелених, а потім вони прийшли, щоб знищити нас. Але я його вбив, точніше, типу, я його майже вбив, але забрав kill мій teammate. Забудовуємо ліжко ендерняком. До речі, на нас напали червоні, а це було дуже небезпечно. І знову ж таки зелені. Вони знову прийшли, але я знову дав їм прочухана, і їх уже не стало. Я не знаю, де наші сині були. Я вирішив піти на зелених, щоб їх просто знищити. Але на мене напали, я стрільнув фаєрболом і забрав з собою зеленого. І це було класно. Е, бо так, знаєте, не так уже жалко. Потім е, я таки йду, щось купую, е, і тут мене знищують. Я знищу того чувака, який це зробив, я його прям закамбив, що він мені майже нічого не зробив. Я зрозумів, що треба йти на зелених. Пішов. Е, тут на мене нападають. Я просто беру фаєрбол, стріляю, і він від висоти просто помирає. Це було так імбово, що я просто знищив двох. Типу, один просто впав, і я знищив двох одним пострілом. Потім стрільнув Т Н Т, але воно, можна сказати, нічого не зробило. І вони мене чекали, в них було мало Х П, звичайно, я вирішив якось прохитрити, піти вниз, але вони мене збили, і я їм все-таки програв. Це було дуже жалко, але, ну, що поробиш. Пішов в іншу катку, тут знову чекаємо ресурси. Він сказав, щоб я захищав, я таки сказав, типу, окей, окей, я буду захищати, тому я просто забудував е, ліжко ендерняком, взяв інструменти, забудував його вовною, до речі, він забудував деревом, і ще взяв відро води. Ось дивіться прийом. Просто йдете наверх, ставите відро води і е, все. Типу від вибухів і фаєрбола все продумано. Тобто тепер тут не зможуть підривати фаєрбол, бо він буде в воді просто не працювати. І це прикольно. На нас напали червоні, одного ми вбили, а другий все-таки зміг втікти. На нас напав зелений, він був професіоналом, реально професіоналом, тобто він заспавнив голема і непогано комбував. Тобто я не міг і навіть його чіпнути. Я з'їв яблуко, але все-таки ми його разом почали комбити, в нього залишалося мало Х П, я пішов за ним, але якось протупив і вмер зі своїми класними ресурсами. І це було дуже жалко. Вернувся, і наше ліжко знищили. Мого teammate також, а мене на базі залишили. Тобто вони відволіклись на нього, і я просто зміг втікти. І, до речі, знищили нас саме фіолетові, не зелений. Але в нас була вода, тому я дуже добре виживав. Одного фіолетового майже вбив, але все-таки, коли він впав, я пішов за ним, щоб його добити. Але він якось мене перехитрив і вбив мене. Тому погнали в іншу катку.
По дефолту отримуємо серебро і е, золото, щоб отримати нормальні ресурси. Зразу купуємо фаербольчики, вовну і золоті яблучка. Це головне для бедварсера. Ну і залізний меч, це просто звичайно. Забудовуємо зразу. До речі, я один, і це дуже так погано. Я забудував ліжко і вирішив зробити водяний стовп, щоб ТНТшки і заряди полум'я не працювали на мою побудову. Зразу обливаємо і ламаємо, щоб стовпа не було, так буде безпечніше. І йдемо до діамантів, щоб їх зібрати. Ну, я такий, типу, йду, йду собі спокійно. І лутаю діаманти. Вирішив пробудуватись до зелених. Не знаю для чого, але вони вже були знищені. Тобто вже ліжко знищено і людей нема. Е, до речі, зелені билися жовтими, тому саме і померли. До речі, добре, що не зі мною. Я вирішив піти на жовтих базу. І зібрав жовту вовну. І ви скажете, для чого мені жовта вовна? В мене і так її багато, я можу купити. А для того, щоб зробити флаг, е, флаг України, ну, прапор України. Але я потім не зробив, тому це такий спойлер. Побачив двох жовтих, стрільнув фаєрболом, е, просто один зразу вмер, другий не вмер, і третій фаєрбол просто знищує всіх, і в мене залишається ще один. Я просто беру і ламаю їхнє ліжко. До речі, в них був обсидіан, ну там трошки було. Але все-таки, коли вони возродилися, то все-таки змогли мене вбити, я нічого їм не зробив. Да, класно. Е, ну, зато заспавнився на базі, знищив жовтих. До мене прийшов червоний, я зразу їм золоте яблучко на всякий випадок. Іду до нього, стріляю фаерболом, він е, впаде, але стріляє в мене фаерболом. Але фаербол нічого не зробив, бо, напевно, в воду попав або пролетів. Знищує шлях, я просто кидаю в нього фаербол, він ще одну кидає і просто вмирає від висоти. Да, класний кіл, самий топовий. Я йду до смарагдів, але бачу по міні-карті рожевого. Якось тупо граю і вмираю. На мене рожевий нападає, ну, рожевий чи фіолетовий, не знаю. Я його якось не скинув, не знаю чого, ну, типу, я не розумію, як вони далі, чим я дістають. Просто чого, цього я не можу зрозуміти, це якісь кіберспортивні чуваки. Я вмер, ну і все, нова катка. В цій новій катці я знову сам проти дуо, а може навіть тріо, да, це було, до речі, тріо, а я один, один я проти тріо, нубік такий. Я забудував ліжко, е, отримав нормальний сет, тобто ножиці, там, сокіру, не знаю для чого, бо я ліжко не буду знищувати, тому що, ну, там всі команди, а такий, типу, один, що я зроблю іншим командам, ну ладно. Я поставив воду, не знаю для чого, все одно я програю. Е, ламаю вовну, е, щоб забрати цей стовп. Ну, в принципі, будуємося до середини, щоб отримати смарагди або діаманти. І тут на мене йде червоний. Я стріляю фаерболом, він не вмирає від висоти, напевно, він був під е, дією золотого яблучка. Приходить до мене, і я, в принципі, його успішно вирубаю, хоча при цьому я мав, я міг програти, якби в нього не було так мало хп. До речі, перед цим він знищив, можна сказати, моє ліжко і залишалось там просто пару міліметрів.
Коротше, він бере ТНТшку, скидує мене і, напевно, підривав, підрив цю ТНТшку. Але блоки знищились, його немає, тобто він сам себе підірвав. Я не зрозумів, типу, як воно не підірвалося, як він сам себе підірвав, ну ладно. Іду на базу червоних, ну, точніше, до діамантів. Але червоний якийсь на мене нападає, я стріляю ТНТшкою, ну, не ТНТшкою, а зарядом полум'я, і сам помираю. Класно, класно. Він знову до мене приходить, і за міліметр від знищення мого ліжка я просто його вбиваю. Ну, не вбиваю, звісно, він впав. ТНТ падає за ним, але якось не заважає, напевно, ТНТ не підірвалось. Потім я йду до нього, щоб його вбити, але він якось розумно робить, тобто він все-таки якось може мене камбити, я його теж камблю, але все-таки в нього залишається два хп, і я його все-таки не зміг вбити, і тепер якраз я його вбив. І він реально вже як третій раз, а вона і другий, просто майже знищив моє ліжко, але в нього якось це не виходить. Знову приходить, я знову його, ну, якби ліжко спасаю і забудовую просто це ліжко е, ендерняком. Але він мене скидає, да і в принципі все, ліжко у мене знищене, я не можу що зробити, бо він реально якийсь професіонал занадто жорсткий, типу, далеко мене дістає, от просто бачите, не можу дістати, він мене дістає. І я помираю. Тому погнали в іншу катку. Зразу вибираємо синіх. До речі, це якраз вже сквади, тобто команди чотири на чотири, тобто чотири команди по чотири людей. І я вибрав синю команду. Ми просто стояли, чекали ресурси, і я дивився, що взагалі е, діється, бо по мінікарті я бачив, хто куди добудувався, і це була імба. Е, жовті вже кудись будувались, ну я такий, типу, окей, е, зробив собі нормальний сет, наші тімейти забудували повністю ліжко, я вирішив водою не обливати, бо не знаю, чи це треба. Е, пішов до діамантів, е, до речі, тут вже були зелені, е, потім я такий, типу, вирішив на зелених піти. Але я такий, типу, бачу, що там уже мої два тімейта просто на позиціях стоять і чекають, поки хтось там прийде. Ну, я такий, типу, ладно, не буду заважати вам, і просто пішов звідти, бо я не бачу сенсу там взагалі будь. Е, коротше, потім я збираю смарагд, добудовуюсь до них, в мене тепер чотири смарагди, в мене вже можна купувати зільку невидимості, знищувати кроватку. І я, коротше, маючи шість смарагдів, не купив броньку і маю їх в інвентарі. Падаю до зелених, там просто двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила сині на нас кинув. І якось тупо проігрую, нічого не використовуючи. Потім випив е- зілля стрибучості і просто обхитрив всіх. Я не знаю, що ставив ТНТшку, це було просто смішно, у мене їх було аж три. Е, просто вони підкидають, я просто тупо ставлю ТНТшку, я не знаю для чого, але це було гарно. Я кидаю, коротше, заряди полум'я, просто розкидаюсь ресурсами, <laughs> я взагалі це було так смішно. До речі, я би знищив їхнє ліжко, якби я добре переключався між інструментами. У мене був шанс, але я його щось не використав. Тупо дуже довго переключався між інструментами, і це якраз привело, привело до мого краху. Я їх відкинув, стрибаю, в мене залишається дуже мало хп, вони не попадають, але я не можу стрибнути, і, коротше, я вмираю. І тут я вирішив, типу, для чого мені той сет? Боже, мені і так нормально буде. Тому я вирішив, що я куплю собі зілля невидимості і просто піду на їхню базу і там знищу ліжко. Зелений просто якось впав. Я взагалі не знаю за чого. Напевно, просто помилився якось. Прибудувався до кінця, випив зілля інвіза, якось тупо майже впав, але все-таки не впав. І це добре.
Е, в принципі, в мене не тратилось зусиль, щоб туди дійти. Я просто зламав, і все, ліжко було знищене. Я вирішив не втікати, а дати їм бій. І це було реально помилкою. В принципі, я непогано його комбив. Але в нього було все-таки все краще, тому я просто програв. І пішов на їхню базу. Там залишався один зелений. Він мене снайпив просто з лука, відталкував, і це було трохи бісяче. Я його просто почав комбити, думав, що я зараз програю, в мене було дуже мало хп, але якимось чином я просто його закомбив, я не знаю як. Ну і вийшла Victory! Юху! Погнали ще в пару каток сходимо. Ідемо знову за синіх і просто чекаємо ресурси. Один синій почав забудовувати нас, але нам треба була вода. Тому я пішов на максимальну висоту, не знаю для чого, хоча це майже безсенсово, і розлив там воду. І якось впав. Не знаю для чого, ну ладно. Потім прийшлось піднятись, бо там був жовтий. Він мене якось скинув, я з'їв золоте яблучко і хотів його знищити, але потім він кудись дівся, жовтий ліжко знищили, начебто синій, і я побудував прапор України. Є, класно! Наша база була дуже сильно захищена, і тут прийшли жовті. Я зламав їм стовп, там їх було два, і вони мене дуже професіонально вбили. У них було мало хп у обох, але я ні одного з них не виграв. Класно. Коли я туди вернувся, то я там їх уже не було. Я отримав victory. Знову класно, нам повезло. І прямо прапор України дуже красивий. Це класно. Зараз я вам покажу, е, напевно, прикольну катку. Вона була реально класною. Ми забудували ліжко. Я таки думаю, ну ладно, все нормально. Е, до речі, карта була така собі, ну я такий, типу, ладно, все. І пішов забудовувати ліжко. Дав воду, але в цей раз я не падав, щоб не вбитись. Бо тоді я просто перепутав, ну і впав. Е, коротше, потім забудували ліжко максимально класно, і я пішов на зелених. Кинув фаербол, а цей зелений відбив його і вбив мене. Коротше, він професіоналом, напевно, був. Я зібрав діаманти, коротше, вже наші сині розходились по різним територіям, сині захоплювали території інші. Так ми могли виграти. Я купив трапку і взагалі все, що нам треба було. І трапка спрацювала. З'явився червоний на нашій базі. Він, напевно, хотів прикрити воду, але хтось його скинув, а я просто забрав його стовп. Не знаю для чого, просто щоб він не заважав. Зібрав смарагди і, знаєте що, залишався останній жовтий. Це був останній ворог. Але він був не простим ворогом, а золотим. Ну, він жовтий все-таки. Коротше, до нього пішов наш тімейт. Він кинув на нього динаміт, е, і цей динаміт знищив нашого тімейта. Тобто тімейт був настільки тупим, що капець, а цей професіонал був реально професіональним.
Потім жовтий хотів піти до, до мене за мною і знищити наше ліжко. Але е, в мене було Т Н Т, я його лякав, бачите, то я підходжу з Т Н Т, він відходить. І так я його просто, знаєте, типу відходив так назад, типу вертався на нашу базу, він приходив, я знову приходив і казав йому ось Т Н Т, і він знову вертався на свою базу, боже, це був такий угар. І потім я вернувся, купив собі лук і почав його стріляти. І я не знаю як, в мене вийшло його збити, і я виграв. Просто я в афізі. І знову victory. Це був такий момент, що я просто був реально в шоці, як його знищив, типа як? Лук просто мені допоміг. Ну ладно. Пішов ще в одну катку. Це вже остання катка, тому не переживайте. Відео не буде прям таким довгим. Хоча воно, напевно, вже довге. Ну ладно. Е, отримали ресурси, е, заставили ліжко, але він заставив ліжко якимось камнем, який дуже швидко ламається з залізною кіркою. Тому заставляємо ліжко по-нормальному, йдемо збирати е, діаманти. Ну, він вже зібрав, е, і тому я зробив ось таке місце, щоб можна було ховатись. Дивіться, скажу вам так, якщо, наприклад, людина до вас підходить, то ви просто можете її відтолкнути, а вона вас, якщо відтолкне, то ви не відлетите, розумієте? Тобто ви просто будете на місці стояти. Тому це імба. Е, я пішов на жовтих, е, вони там були разом, тому я вирішив не нападати зараз. Е, у них прям була фортеця, але все-таки я потім пішов і знищив на їх ліжко, і вони знищились. Тобто, напевно, вони лівнули. Е, я взяв трошки жовтої вовни, не знаю для чого, просто хотів побудувати прапор України. До нас прийшов сірий під невидимкою, і я його знищив. Ну, він кинув перл, я не знаю, чи знищив я його чи ні, напевно, ні. Бо ендерперл, напевно, його спас. І тут я побудував великий прапор України. Тобто у нас було аж два прапори України на базі, тобто це прикольно. Ну, побудували, в принципі. Е, і, до речі, цей мій teammate теж з України, він мені це сказав, він писав по-українськи, ну, по-російськи, точніше, але все одно. Е, тут з'являється червоний, знищує тімейта і знищує мене. Я їм золоте яблучко, він кидає ендерперл і тепається до мене, хоче вбити мене. Я його якось відкидаю, потім біжу на базу, кидаю цю штуку і просто падаю. Класно. Ну, а він виживає. Трапка тригериться, і я на нього нападаю. Е, потім я його відкидаю, бо я ж зверху води, тобто його легко відкинути. І плюс вода нам допомагає. Я йду за ним, пливу, так сказати, е, щоб його вбити, і якось його відкидаю все-таки. Але він мене вбиває. Ну, коротше, тут йшли файти, е, один чувак відкинувся, потім ми так відкидали один одного, і все-таки відкинулись вони. Я поплив зразу за другим, бо хотів зразу їх знищити, щоб не залишати. Одного я відкинув, і другий відкинув мене. Тому я хотів відкинути цього другого. Коротше, так. Е, дуже багато, другий, перший. Ну, коротше, одного все-таки я вбив, і залишався другий. А другого вбив мій teammate. І так ми спаслись. Ну, в принципі, це реально було класно, бо ті червоні були професіональніші, ніж ми. І все-таки ми їх виграли за допомогою води. Тобто, якби не було води, то ми би зразу програли. Потім я чогось впав, коротше, червоний мене вбив, я поставив ТНТшку, і це не спасло мене.
Він приходить на нашу базу, ст- ставить Т Н Т, я його відкидаю, і він телепортується, начебто, чи все-таки вмер. Да, він все-таки вмер. Я забираю смарагди і йду на базу. Я зібрав аж шістнадцять смарагдів, це дофіга. Купив собі нормальну броньку, купив собі меч, купив собі різні розходні. Коротше, купив собі все, що треба, навіть зільки купив. Я хотів знищити їх, тому якраз для цього мені треба були зільки. Е, ну, в принципі, знаєте, мені це не сильно допомогло. Потім, коли я вже купив, то наша, наше ліжко було знищене. Хоча по міні-карті я бачив, що там є якийсь чувак. Я думав, що мій тімейт поможе, або він не встигне зламати. Ну, коротше. Е, і вони тут разом йдуть на нас. Я випиваю зільку невидимості, зразу втікаю, але він все-таки дає мені удар, і я стаю не невидимим. Біжу на їхню базу, розумію, що у мене вже шансів нема, мого тімейта вбили, я на їхній базі. Але в них є трапка. Коротше, якби я не протупив, то може б знищив їм ліжко. Я ламав блок, який ламається кіркою, ламав ножицями. Да, я геніальний. А потім в мене ще сокири не було, прикиньте, мені треба було рукою ламати. Коротше, вони вже прийшли, я їх відкидав якимись штуками, і потім все-таки я вмер. Да. На цьому я хочу закінчити, тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і підписуйтесь на мій цей канал в Ютубі. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення!